Завжди розповідаю вам лайфхак, як я бафа вигулюю, я прив'язуюсь і клацаю в телефоні, поки йду. Бо бігати я щось не бігаю сильно. Він у нас любить водичку, поплавати. О, щось помільчала річка. І так зручно, коротше, він собі бігає. Ну, звісно, не без того, що він іще такий у мене і дуже рідко вже, але іноді хоче так кудись дьорнутися. Але команда місця працює. І обов'язково з собою беру печеньки. Баф! Баф! До мене.